Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, літній час. <laughs> Цікава погода останнім часом. То зима, то літо, та? То дощі, то сонце. А, але в цьому цьому треба радіти. Треба радіти, витривати в радості, так? І витривати в слові, витривати в Божих планах, в Божих задумах, в Божій волі. Бо іноді часто бачу людей, які готові відразу багато всього брати. Так, я і там, на цементний завод я, на спиртзавод я, там я, там я, а потім просто здуваються, да, перегорають люди. Це означає, що треба брати помалу. Беру одну відповідальність і витриваю в ній, дивлюсь, чи можу витривати в ній. Та? Така відповідальність, наприклад, як вести дім Воскресіння, якусь молитовну групу, тобто якусь навіть молитву кожного дня провести в групі якійсь, то, та, інтернет, в онлайні. Це вже відповідальність, яку я беру і вчуся витривати в ній. Не беру відразу ранкову, обідню, вечірню і купу-купу всього, так? А, бо потім я місяць буду якби понад норми працювати, а потім все, мене вигорають люди. Вигорають. Це, власне, неможливість витривати в цьому. Неможливість витривати. Так? І в основному так це стосується не тільки молитви, це стосується всього нашого життя. Та сама дієта, так? Ми хочемо відразу схуднути, нам треба на п'ятнадцять кілограм, на вчора було треба, то ми думаємо, що ми не будемо нічого їсти, ми нічого не їмо, так, тиждень, два, три, і потім вигораємо. І потім, звісно, ми злітаємо з цього всього, бо деякі речі неможливо зробити швидко. Треба поступово, поступово. І тому варто взяв одну річ, витриваєш в ній. Взяв, потім бачиш, що можеш, так? Призви, ну, звикнув до цього, що маєш це, додаєш, додаєш. Так само поступово додаєш. Е, не звалюємо на себе відразу все, так? Е, бо це як путь в нікуди, так? Дорога в нікуди, коли я на себе взвалюю багато різних відповідальностей, і потім я просто не тягну, не тягну. Багато різних зустрічей з різними людьми, а потім я не встигаю туди, бо там і так, так, так. І, і дуже легко в це війти, так? Набрати, наобіцяти легко, але потім в цьому всьому витривати важко.
Тому важливо вказати, навчитися казати ні, так? Е, і коли ти дійсно знаєш, що не можеш, то сміливо кажеш ні, е, не можу, не можу. Бо в мене є пріоритети, так? Бог, е, особиста молитва, це є пріоритет, потім дружина, так? Е, дружина або чоловік, другий пріоритет, потім третій діти, четвертий е, батьки, так? П'ятий робота, е, шостий служіння, сьомий друзі. Тобто треба правильно такі пріоритети розставляти, щоб не втратити цю таку. Бо, власне, як казав той добрий отець Роман, тобто духовна витривалість, духовна ну, зрілість – це, власне, повне балансування цих всіх сфер. Щоб всі ці сфери стояли на своїх місцях і, і правильно були розподілені. Не робота і фінанси на першому місці, так? Бо тоді буде валитися все. Також духовність, якщо ми візьмемо тільки е, Бога, так, духовність, перше місце, і додамо до нього служіння, тобто служіння в церкві, е, в спільнотах, то ми можемо втратити сім'ю, просто дружину втратити. Так само, якщо ми поставимо сім'ю, то ми легко втратимо відносини з дружиною, так? Якщо дітей поставимо вище за дружину або за чоловіка. І тоді легко втрачаємо цей баланс, баланс. А духовна сфера – це якраз баланс цих всіх сфер. <laughs> Тому треба розподіляти. На практичне завдання переслухати реколекції на каналі Галилея «Бог шукає царя». Там якраз добре е, ці всі сфери складає отець Роман і показує, як треба е, розподіляти це все. Так? І, і це є дуже важливо, бо це є наше життя. Якщо в житті нашому буде е, непорядок, то він буде і ширитися та, і на наших дітей, і на наших друзів, і на все-все-все. Бо ми будемо свідчити безпорядок. Безпорядок. А Бог, е, Бог є якраз порядком. Бо Бог встановив закони, які упорядковано діють, так, не хаотично. І ми також покликані бути упорядкованими. двадцять п'яте травня дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні вас заохочую посвятитися моєму серцю і серцю мого Сина Ісуса. Лише так ви будете кожного дня більше моїми і будете все більше заохочувати один одного до святості. Так радість пануватиме у ваших серцях, і ви будете носіями миру та любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Сьогодні посвячуємось. Марія каже, сьогодні посвятися моєму серцю, посвяти серцю Ісуса. Та, і є така молитва посвяти, файна, посвята серцю Ісуса і посвята серцю Марії. То можемо це пройти, але важливо не просто пройти, знаєте, прочитати це, а важливо, читаючи, вдумуватись в це, щоб це була дійсно посвята серця, посвята життя, а не так, я прочитав посвяту, якусь молитву відчитав. Так? Сьогодні закликаю тебе, посвятись моєму серцю і серцю мого Сина Ісуса. Лише так ти будеш кожного дня більше моїм і будеш більше заохочувати е, своїх приятелів, свого чоловіка, свого дружину, дітей до святості, своїх друзів до святості будеш заохочувати. Більше, ще більше. Може, ти вже заохочуєш, а каже Марія, будеш ще більше заохочуватись. Але не забувай е, посвячуватись, так? Не забувай посвячуватись. Посвячуватись – це то саме, що казати кожен день так, так? Але зранку наша, моя посвята, твоя посвята – це особисті відносини з Богом, тобто особиста молитва. І це є е, перша наша якби, відповідальність – мати відносини з Богом, так? Бо ми без відносин з Богом, всі інші сфери, якщо ми упорядкуємо, але забудемо основну, е, то це не буде порядок. Не буде ні радості, ні святості, так? Е, каже Марія, коли будеш заохочувати до святості, так радість пануватиме у твоєму серці, і ти будеш носієм миру та любові. Чи ти сьогодні є носієм миру та любові? Чи ти сьогодні є носієм новин, носієм е, поганих новин, носієм немиру, носієм неспокою, носієм різного роду інформації, крім миру і любові? Ну, або ми все одно щось несемо. Кожна людина щось несе. Е, якусь рекламу, та? Навіть одіж несе якусь рекламу. Е, хтось іде з пивом, він несе пропаганду алкоголю, так? Або алкоголю. Хтось іде на спорт, він по-любому несе м, спортивний образ життя та вносить. Тобто кожен є якимось носієм. А Марія каже, е, якщо ти будеш посвячений мені, серцю моєму, серцю Ісуса, то ти будеш носієм миру та любові. Будеш нести миру і любов. А ви знаєте таких людей, які несуть миру і любов, та? З ними завжди приємно, з ними завжди хочеться порозмовляти, з ними хочеться просто бути. Бо ці люди дійсно несуть цей мир і любов. І Марія каже, і ти можеш таким бути. Не щоб бігати за цими людьми, та? А люди будуть тягнутися до тебе, до тебе. Бо ти вже будеш нести цей мир і любов.
Тож сьогодні посвячуємось, перед, переслуховуємо реколекції «Бог шукає царя». Це таки для чоловіків, але й жінкам буде корисно послухати, бо є багато загальних е, описів, так? Е, де треба складати своє життя, ну, і правильні пріоритети ставити. Тому посвячуємось, молимось і несемо, несемо, дивимось, що я сьогодні несу. Чи я сьогодні несу миру, любов? І якщо я не несу, то почати нести. Через не хочу, через не можу, через не вмію почати, пробувати, як це воно нести мир і любов. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.